Фестивалі учнівського самоврядування Обухівщини вже стали традиційними святковими заходами найактивніших старшокласників Малишкового краю. Такі фестивалі популяризують учнівське самоврядування, ведення здорового способу життя, окрім цього, це
Обмін досвідом, набуття досвіду учнями та координаторами. Загалом мета практично повністю завжди здійснюється, тому що, крім всього цього, учасники фестивалю отримують заряд, заряд оптимізму, позитиву, бажання далі працювати, робити щось своїми руками, вкладати свої таланти, свої вміння в справу учнівського самоврядування, яка за собою несе дуже багато різноманітних напрямків.
Захід є не лише розважальним дійством шкільної громади, а ще й показником того, наскільки учні-активісти впоралися з виконанням поставлених лідерами та координаторами певних соціальних програм та акцій протягом певного часу.
А це були і такі цікаві акції, як «Не будь байдужим», збір макулатури. Ми допомагали людям з вадами, фізичними вадами. Тобто і дійсно допомогли, і дійсно зробили. Це були і банальні суботники. Чи важливий фестиваль, чи важлива та робота, яку вони зробили. Напевно, важливіша та робота, яку вони зробили. І це насамперед показує то, наскільки діти на сьогоднішній день не байдужі до суспільних питань.
Фестиваль розпочався презентаційними виступами двадцяти шести учнівських органів самоуправлінь. Делегати з кожної школи нашого краю презентували свій навчальний заклад у форматі спортивної тематики «О спорт ти світ».
Ми Малишківці і школа наша імені Малишка. Нас єднає дружба, пісня, радість, книжка. Школу ми шануємо, друзів поважаємо і змагатись будемо, чи школи захищаємо.
Струмочком наповним шкільне джерело, що нас об'єднало під дуже крило. В навчанні завзяті, у спорті міцні, в нас думи крилаті і справи рясні.
І дорослих, і дітвору всіх запрошуємо у гру. Будем в неї дружно грати, щоб міцне здоров'я мати. Вміння грати – привілей обдарованих дітей. Шахи, теніс, бадмінтон – і ти справжній чемпіон. Будем в неї дружно грати, щоб міцне здоров'я мати.
Проведення фестивалю учнівського самоврядування не обходиться без підтримки спонсорів. За допомогу у проведенні свята організатори вдячні.
Депутат обласної е, Київської ради Канакі Сергій Олександрович, депутат Обухівської міської ради Гладкий Микола Васильович, та громадський діяч Девітідзе Лалі Солікоївна.
Члени учнівського самоврядування за умовами програми підготували чимало цікавих артистичних виступів та конкурсів. Глядачами того, що відбувалося на сцені, були колеги з інших шкіл.
Була команда танцівників двадцять дванадцять, які готували танець в стилі хіп-хоп. Теж було дуже цікаво. Президенти цього разу готували реп, читали його на сцені, мали підтанцівку, підтанцовку дуже гарну, цікаву. І ще, звичайно, була ігротека, як і в тому році. Команда, яка готувала ігротеку, стояла на сцені. Вона мала показати гру, як її в ній приймати участь, а зал мав повторювати ті рухи і ті слова за безпосередньо аніматорами, якими виступили наші діти і координатори.
В цьому році на фестивалі була команда, яка представляла «Екомоду двадцять дванадцять». Діти включили всю свою фантазію у створення незвичних костюмів з матеріалів, що у своїй більшості потрапляють до смітників. Пластик, поліетилен, папір та інша використана сировина неабияк прикрасили дефіле модели, які були одягнені у неординарні наряди. Уява юних дизайнерів допомогла непотребу по-новому заграти на показі мод.
Діти креативно підійшли до цих питань. От, були навіть елементи народної творчості в цьому всьому. Дуже, дуже сподобалось, дуже цікаво.
Традиційно на фестивалі грамотами та подарунками нагороджували команди найуспішніших реалізаторів різноманітних проєктів. У цілому п'ятий фестиваль Ради учнівського самоврядування Обухівщини пройшов успішно.
Нам дуже сильно сподобалось взагалі і весь фестиваль, як, як діти прийняли в цьому участь, як і організатори, педагоги до цього підійшли, дуже сподобалось. Відмітив дуже сильно показ мод, <laughs> який був.
Захід став знаменною подією в роботі учнівського самоврядування Обухівщини. Позитивна енергія, оптимізм подарували усім учасникам гарний настрій. До того ж школярі отримали чимало натхнення для подальшої праці. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».